Привіт, YouTube. Роблю обнову до моєї програми «Моя Конституція». Вона вже доступна на Play, на App Store, на Play Market. Поки що ще вони мене блокують, не хочуть давати мені реліз, не хочуть релізити, бо я маю якось доказати, що це не є державна там прога і так далі. Не government application і так далі. Е, ще я маю доказати, що тут інакше, ну, чим в Конституції реальній. Е, тут, по суті, нічого інакшого нема, просто в реальній Конституції, я не знаю, чи видно на записі. Тут в мене, якщо збільшити, бачите, є така вкладка там. Ну, я зараз запущу, бо це просто мокап. Я, наприклад, запускаю, вибираю, припустимо, статтю двадцять, далі двадцять один, от, наприклад, двадцять чотири стаття, бачите? І тут є в мене, наприклад, зразу бейджик, що не може бути обмежено під час воєнного стану, згідно статті там шістдесят четвертої. <clears throat> От. І так кожна ж, це один бейджик є, за який я, ну, по суті, беру гроші за свою апку на App Store. Другу штуку, яку я зараз готую, і якою я дуже довольний, це е, аудіоплеєр, і де можна прослухати всі е, ну, запис, о, звук можна прослухати, щоб хтось там читає статтю. От, наприклад, я ще двадцять четверту статтю не підготував, але е, перших, декілька, перших двадцять статей я озвучив. От. І до вас е, от питання, зараз я запущу, play нажму, і чи ви знайдете тут помилку? Яка тут є помилка? Бо я вже побачив тільки що помилку в озвучці. Ну, дивіться, запускаю.
Стаття три. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Стаття чотири. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом. Стаття п'ять.
Побачили, не побачили? Ну, я вам розкажу. <laughs> Я, я тут не дозаписав статтю. Я просто записав перший абзац, а тут забувся. От, е, ще мені треба дозаписати. Е, також, е, до речі, є тут така в мене класна фішечка повтор. Якщо я, ну, якщо повтора не стоїть, то воно всі статті читає від, від першої до останньої. Ну, Е, і, ну, або на тій, де зупинились, ви, наприклад, на, на п'ятдесятій статті, з п'ятдесятої почне читати до останньої і так далі. Тобто людина собі може там зуби чистити, і йому, їй на фоні е, хтось там читає статтю з проги прям. І не просто не любу статтю, яку, якщо на Ютубі так само може, наприклад, зробити там плейліст чи ще щось, але, е, ну, де людина читає. Але, наприклад, припустимо, людина закінчила на п'ятій статті, і їй треба тільки п'яту статтю крутити. То треба окремо на Ютубі мати відео, чисто під п'яту статтю, наприклад, її крутити. Для того треба ще інтернет, щоб був. Е, якщо людина там, наприклад, сидить, що зараз дуже актуально, десь там в бомбосховищі, е, програма моя буде працювати без інтернету, тобто всі ті записи, вони якби будуть включені в програму. Тобто це, це прям фішка, що інтернет не треба, собі ставите е, літачок, включаєте прогу, берете наушнички і слухайте собі Конституцію. І можна одну статтю, якщо вона вам треба якась там, ви хочете десь там е, якусь статтю вивчити. От стаття чотири, і там якісь державні органи вас питають, а згідно статті чотири, бла-бла-бла. І ви тут, а ви тут статтю вивчили на пам'ять.
Стаття чотири. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом. Стаття чотири. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом.
О, бачите, що робиться? Воно повторює статтю. Якщо виділити цю кнопочку повтор, то воно повторює статтю і так можна собі завчити любе, як віршик. Як віршик в школі. Ну як вам? Класна штука, можна релізити чи не, ну, це щось потрібне чи не потрібне. Це, це одне питання. Друге питання, якщо хтось мене дивиться і в когось є Android, от ви готові за таку який функціонал платити? Якщо готові, то скільки? Чи краще навішати просто таку рекламу поверх і пониз, і хай вона вискакує кожні триста секунд, і чи там кожний один повтор, чи два вам буде вискакувати реклама, щоб ви то все дивились. І тоді, якщо я зроблю рекламу, то відповідно це вже не буде офлайн аплікуха. Не буде офлайн програми. Того, що ну, зараз в основному не, до, не дозволяють ну, далі в програмі рухатись, якщо у вас там інтернет відключений. Не всі, звісно, бо то дехто там ще не вміє, і я теж там ще не дуже з цим запарювався, але е, в основному зараз такі серйозні е, фірми, то вони, якщо, наприклад, ти рекламу не продивився, навіть якщо ти інтернет виключив, то воно тобі каже, ну дивіться, у вас без інтернету, типу, тут має типу, бути реклама. Е, і ви, вам далі там не дає там очки чи ще щось там і, і так далі. Тому от цікаво почути вашу думку.